Продовжуємо наш ефір. 16:04 на годиннику. І сьогодні переддень Різдва. Ну, напевно, вже можна казати, що Христос народжується, адже вже, ну, в більшій частині України вже темно стало. Зірочку вже побачили, тому Христос народжується, славімо Його.
Славімо Його. І після 16-ї вже кажуть, в принципі, добрий вечір, так, уже, мабуть, десь зірку і видно. І от щодо того, хто коли буде святкувати, тому що знаємо, що ми за час окупації культурної Радянським Союзом всі звикли, що Різдво це 6-го, ну, принаймні у нас на Сумщині так точно, можливо, там більше на західній частині України більш асимільованій до Європи. І не було такого, я не знаю, ти як в тебе в родині? У нас 6-го завжди було.
Пані Олеська, Так, але зараз в родині мені сказали, що все, тепер більше ніякого юліанського календаря і ніякого Різдва з росіянами, тільки 25 грудня.
Ну, 7-го, А от цікава статистика є.
Але найцікавіше, що в 2000, здається, 50 році, ну, якщо церква дотримуватиметься цього юліанського календаря старого, який недосконалий, Різдво буде не 7 січня, а 8 січня нам доведеться. Тобто зовсім, я думаю, що може ми ще навіть доживемо, дай Бог, до цієї дати. І тоді 8-го треба буде відзначати, бо оскільки юліанський календар недосконалий, і дні все одно набігають. Тому, шановні друзі, давайте, щоб на 8 не переходити, все ж таки святкуватимемо з усім разом цивілізованим світом, з усіма християнами.
Але тема цікава, ну і багато людей так дуже поверхово розуміють їх. Хотілося б долучити людей фахових, аби ми трішки розібралися в тій темі. Cyril Hovorun, доктор філософських наук, професор університетського коледжа Стокгольма з нами. Кириле, вітаємо вас.
Добрий вечір.
Доброго здоров'я. І раді також вітати Андрія Ковальова в нашому ефірі, релігієзнавець, історик. Андрію, добрий вечір.
Христос рождається.
Славімо його.
Пане Кирило і пане Андрію, от ми готові, ви готові відзначати Різдво не 7, а 8 січня, років через 30, дасть Бог нам всім дожити. Прошу.
Ваше високопреподобіє, ви, мабуть, перший.
Пане Кирило, так.
Ну, в будь-якому разі це досить умовна дата. Ми не знаємо, коли саме, в який день народився Христос. От, і було якось вирішено, що будемо святкувати Різдво 25 грудня. От, і справді, після реформи, календарної реформи здійсненої папою Григорієм, це 25 грудня, воно в тих країнах, які не здійснили цю реформу, воно трапляється 7 січня. От, а це в будь-якому разі умовна дата. Є три варіанти святкування Різдва взагалі в християнському світі зараз. Це перше, це 25 грудня, і за цим в це число святкують Різдво справді більшість християн у всьому світі. Це 7 січня. Трохи помилково сказати, що це є східне Різдво, яке святкують на противагу до західного Різдва, тому що 7 січня святкують Різдво чотири православні церкви взагалі, а проти 11 чи там по-різному рахують кількість церков, які святкують 25 грудня. Тобто в православному світі прийнято святкувати обидві дати. І є ще вірменська церква, яка святкує 6 січня. Отже, ми маємо три варіанти. От і зараз Україна справді вона може святкувати за двома варіантами Різдво 25 грудня або 7 січня.
Дякую, пане Андрію.
Пане Андрію.
Ну і до вас запитання теж. Якщо набіжить ще один день за певний час, там десятиліття, то ми перенесемося вже плавно і в 8 січня. Прошу.
Єгоре, Анно, знаєте, дуже невдячна справа у мене і в отця Кирила щось запитувати про 8 січня, тому що ми, очевидно, православні з отцем Кирилом і відзначаємо Різдво 25 грудня. Просто хтось з православних святкує його за юліанським календарем, а хтось святкує за новоюліанським календарем, тому дивно говорити про 8 січня направду. І ми бачимо суспільний резонанс в Україні, очевидно, бачимо суспільне зацікавлення, бачимо оте нерепрезентативне, наголошую на слові, опитування, яке було проведено в Дії, що 60% опитаних у Дії підтримують святкування Різдва 25 грудня. Але потрібно сказати направду, нагадати дуже важливу річ. Величезна кількість українців, а це католики, це протестанти, завжди святкувала 25 грудня в Україні Різдво, і це не викликало жодного резонансу. І тільки, до речі, сказати, Верховна Рада восьмого скликання, минула Верховна Рада після Революції Гідності замислилась, що велика кількість українців святкують це Різдво 25 грудня, а 25 грудня навіть за старим совєтським звичаєм не було вихідним днем, хоча 7 січня, до речі, було державним святом. І тому нарешті узаконений вихідний, узаконене свято для того, щоб ті українці, які святкують 25 грудня, мали можливість дійсно відсвяткувати і мати вихідний. Очевидно, це не стосується таких людей військових, як я, тому що у нас немає зараз свят, і, в принципі, православна церква до людей військових, тим паче людей на війні, ставиться по-особливому, накладає на них певні обмеження, в той самий час, з точки зору православної економії, накладає на них і певні попущення.
Ось десь такі особливості святкування Різдва.
Пане Андрію, ну от ми навіть в титрі бачили новоюліанський календар і григоріанський календар. В них відмінності є. Ну, старий юліанський, я розумію, григоріанський. А що значить новоюліанський, чим він від григоріанського відрізняється?
Ну, правильніше сказати, очевидно, майже нічим. У 1923 році, не дасть мені збрехати отець Кирило, у Константинополі, чи правильніше сказати, тоді Стамбулі, був скликаний такий всеправославний собор за ініціативи Константинопольського патріарха Мелетія, який запропонував перейти на новоюліанський. Але, очевидно, з певних політичних міркувань вирішили назвати його не Григоріанський, тому що він асоціювався з папою Григорієм, а назвати його новоюліанським. Але насправді, от, якщо ми говоримо про політичну складову, так, чи солідаристську складову, у багатьох країнах, зокрема на Балканах, ось цим шляхом переходу на новоюліанський календар вдалося насправді солідаризувати нації, тому що є велика кількість, там, скажімо, націй з Західної Європи, де дійсно католики, де культура, де тепер, очевидно, ну, знаєте, реклама чи дух свята, він 25 грудня, а православні святкували 7 чи 6 січня. І в такий спосіб вдалося солідаризувати націю, вдалося солідаризувати народ, і весь народ тепер святкує 25 грудня. Очевидно, була певна опозиція, наприклад, у Болгарії. Люди старі, консервативні, довгий час у Болгарії не хотіли переходити на новоюліанський стиль. Але була запропонована дуже цікава формула, щось подібне, як зараз в Україні, коли частина громад могла відзначати, могла жити за новоюліанським календарем, інша частина громад могла жити за юліанським календарем. Пройшло кілька поколінь, і у 1960-х роках болгарська церква повністю перейшла на святкування життя, так би мовити, церкви за новоюліанським календарем. Потрібно сказати, насправді, навіть середовище ще тоді Київського патріархату до створення ПЦУ були єпископи, були священники, які говорили, що, очевидно, нам варто перейти на новоюліанський стиль. Я хочу тут пригадати митрополита Луцького і Волинського Михаїла. Він довгий час насправді пропонував перехід на новоюліанський календар з тим, щоб відзначати, наприклад, Різдво 25 грудня. Певний момент він був засуджений навіть синодом ПЦУ чи Православної церкви України за таке своєрідне самоуправство, але ми бачимо, що тепер Синод Православної церкви України благословив відзначення, знаєте, як експеримент відзначення Різдва 25 грудня, але водночас ми бачимо, що це стало пусковим механізмом до того, що багато громад в Україні, наприклад, у Кропивницькому, здавалось би, центральна Україна, це не Західна Україна, в центральній Україні, в Кропивницькому Петропавлівська парафія ухвалила рішення одноголосно перейти на, в принципі, життя богослужбове за новоюліанським календарем.
На Волині чимало громад уже таке рішення для себе ухвалили. На Буковині відбувається такий певний парад, коли громади, ну скажімо, ще без рішення синоду, ще без рішення церковного уряду, але вже переходять на богослужбове життя за новоюліанським календарем.
Але чи не буде тут певного розколу, оцей фактор, чи не внесе в наше суспільство, яке потребує і так солідаризації? Ну зараз вона є на тлі війни, така мобілізація. А оцей момент, чи не внесе він розколи? Там одні будуть так святкувати, інші так. Пане Кирило, як отут солідаризувати, як каже пан Андрій, і об'єднати це все докупи?
<clears throat> Справді, календарне питання викликало розколи і спричинило декілька розколів в православній церкві. Це так звані старостильники. Старостильні церкви, які виникли, і пан Андрій згадав Болгарію, справді, і в Румунії, і в Греції вони є. Це громади, це навіть єпархії, це досить чисельна кількість православних, які не погодилися з переходом на григоріанський календар, і вони відкололися від цієї церкви ще в 20-х роках минулого століття. От я думаю, що можна уникнути розколу такого і в Україні, непотрібного нам справді, якщо справді залишити це на вибір самих громад, вирішувати, коли вони хочуть святкувати. Тому ми будемо говорити вже не про розкол, а про різноманіття святкування Різдва в Україні. І коли самі громади вирішують, і мені здається, в цьому полягає суть рішення Православної церкви України, самі громади вирішують, коли їм краще святкувати, то це якраз дозволить уникнути розділення, ще одного непотрібного нам розділення в українському православ'ї. До речі, я маю зазначити, що навіть Українська православна церква Московського патріархату, вона вже давно має практику такого, хоча вона її не афішує, такого святкування і 25 грудня, 7 січня на тій самій Буковині, там, де багато румунських громад, і ці румунські громади, вони служать румунською мовою на території України. Так, вони служать румунською мовою, і вони навіть святкували і продовжують святкувати Різдво 25 грудня. Тобто це різноманіття вже існує в Україні в різних юрисдикціях, навіть в Московському патріархаті, як це не дивно.
Пане Кирило, але ж це різноманіття стосується не лише Різдва, але якщо ми переходимо на цей календар, то тоді Святого Миколая ми маємо відзначати 6 грудня, маємо діточкам, ну, Миколай має приносити подарунки, так? Водохреще 7 січня, якщо я не помиляюся, Василя і Маланки 1 січня.
1 жовтня.
Прошу?
Це правда, Різдво це
Покрова, наприклад, 1 жовтня.
Так.
Пане Андрію, що жовтня, я не почув?
Покрова, наприклад, 1 жовтня, очевидно, доведеться вносити якісь певні корективи у світський календар.
А, Покрова 1 жовтня. Ну так, тобто перехід на цей календар просто руйнує взагалі наш весь календар уявний. Ну, наш же ж День захисника в нас 14 жовтня, а тоді ми маємо, виходить, перенести його там вже на 1 жовтня. Ну, воно так ніби кумедно, але ну, Святий Миколай 6 Хоча мені дружина сказала, все, наступного року до нас Миколай приходить 6 грудня. Все. Пане Кирило,
Єгоре, даруйте, тут дуже важливо, можна я скажу? Ви сказали дуже правильно, уявний календар. І отець Кирило з цього і почав, що день святкування Різдва Христового – це був певний консенсус серед православних. Ми не можемо достеменно сказати дня, коли Христос народився. Для нас, православних, набагато важливіший сам факт народження Христа, сам його факт народження у Вифлеємі, від Діви, від Богородиці, а не, скажімо, народження саме 25 грудня. У нас є те, що називається символ віри. Простіше сказати, це, знаєте, хтось називається молитвою, насправді це декларація нашої віри. І в декларації нашої віри не сказано про те, що ми віримо в Христа, народженого 25 грудня, а там йдеться зовсім про інше. І насправді православні люди, ті, хто дійсно є практикуючими християнами, вони згадують про Різдво Христове майже щоденно. Ми згадуємо про Різдво Христове під час літургії, ми згадуємо про Різдво Христове, наприклад, завтра, в неділю, безвідносно, чи є Різдво, чи нема Різдва, я прийду до церкви. Очевидно, на проскомідії священник буде згадувати про Різдво Христове. Так само, як і щонеділі ми вшановуємо, так мовити, Малий Великдень. Ми щонеділі вшановуємо Воскресіння Христове.
Пане Андрій, але тим не менш, є там питання посту, наприклад, Пилипівський, здається, пост. Коли він має починатися? Якщо у нас Різдво 25-го, значить і раніше він має починатися, ніж якщо у нас Різдво 7-го, пане Кирило?
Ну, ви правильно зазначили, що Різдво – це лише частина церковного календаря. І коли зсувається Різдво, то має весь церковний календар зсунутися відповідно на 13 днів, а після 2050 року на 14 днів і так далі. Да, справді це таке комплексне питання, і поки що рішення запропоновано таке: взяти лише одне свято з цього церковного календаря. Таких свят існує декілька, так звані 12 свята, 12 свят, деякі з них прив'язані до пасхального циклу, він окремо йде від календаря, а більшість свят прив'язано, власне, до річного циклу, і тоді оцей весь річний цикл календаря, він має зсунутися. Це включає свято Покрови, і Миколая, і всі інші, насправді, свята. Абсолютно кожен день ми щось святкуємо, і цей кожен день має всунутися, відповідно, на 13 днів. От. Отже, рішення поки що прийняте, що святкувати Різдво, так мовити, як хто хоче, але щоб бути послідовними, звичайно, треба переглядати весь календар. І зараз, власне, ті церкви, більшість православних церков, які перейшли на григоріанський календар, на новий стиль так званий, вони святкують весь цикл послідовно із зсувом на 13 днів. В Україні поки що такого немає, і З іншого боку, якщо особисто, от моє таке, так мовити, ставлення до цього, що може і непогано святкувати двічі, тим більше Святого Миколая ми святкуємо двічі на рік так чи інакше, а так можемо святкувати 4 рази на рік. Нічого страшного в цьому не буде. Єдине, що буде плутанина, може бути плутанина в церкві. В церкві, коли звершується богослужіння, то має бути лише якийсь один календар. Не можна одночасно два календарі використовувати в церкві. Тут повинна громада, самий священник вже, орієнтуючись на рішення церкви, вирішувати, як це робити.
Ви згадували, пане Андрію, опитування в Дії, а от група «Рейтинг» наводить теж свої цифри. Вони кажуть, що майже половина українців, саме 44%, підтримують перенесення дати на сьогодні, на завтра, на 25 грудня. Це дослідження «Рейтинг», підкреслюю. І якщо порівнювати з минулим роком, то там було 26. Було 26, стало 44. Ну, вдвічі зросло, скажімо так. Але ще і така група людей, які будуть святкувати знову ж таки двічі, і 25-го, і 7-го. І знову така плутанина виходить. То коли святкувати? Внесіть ясність, будь ласка.
Анно, тут я вже скажу як кандидат політичних наук.
Можна двічі святкувати, скажіть?
Ну, знаєте, група «Рейтинг» у всякому разі провела репрезентативне опитування, і можна дійсно довіряти цим опитуванням. Насправді зараз ситуація в країні, і не потрібно багато пояснювати, що це за ситуація. У нас війна, повномасштабна агресія, і природньо, що українці, як і багато років тому, як і 100 років тому, вважають все, що з Росії, вважають це все проклятим і ненависним. І тому хочуть триматися подалі від Росії. І коли є можливість навіть жити за іншим церковним календарем, ніж живе, наприклад, Російська православна церква, і цим якісно відрізнятися від цієї церкви, тому українці, очевидно, і підтримують це. Але очевидно, що ну, наразі кожна громада має це вирішувати для себе самостійно. Але якщо ми хочемо жити у сім'ї вселенського православ'я, якщо ми хочемо дійсно, знаєте, якось видимо відрізнятися, тому що інколи в селах, наприклад, українці, на вашій рідній Сумщині, Анна, українці ставлять мені питання, а чого ми повинні змінювати підпорядкування до Православної церкви України? Чому повинні, щоб у нашому селі служив інший священник? Чим вони якісно будуть відрізнятися від Московського патріархату? Ось цим якісно, очевидно, і будуть відрізнятися. Якщо ми хочемо бути членом родини Вселенського православ'я, давайте приєднаємось до рішення собору 1923 року.
Питання приналежності, так?
Я все-таки
Тобто, якщо ми святкуємо 7-го, ми асимільовані з росіянами, які сьогодні кинули нам в центр Херсона бомбу,
Ні, тут я хочу сказати інше. На превеликий жаль, Росія і будь-яка от імперія, Російська імперія, Совєтська імперія чи теперішня Путінська імперія весь час робить з українців психічно хворих людей з роздвоєнням особистості. Якщо люди хочуть святкувати Новий рік 31 грудня, то вони і Різдво повинні святкувати 25 грудня, тому що порушується уся логіка якби календарної поведінки. Але у нас завдяки тому, що є два календарі, у нас є 25 грудня Різдво, 7 грудня Різдво, 31 грудня Новий рік, 14 січня Новий рік.
І ще й старий Новий рік, ще й хтось згадає.
Про це йдеться, про старий Новий рік. І ще одне, що хотів би сказати, при всій повазі до шанованого мною отця Кирила, але хочу його трохи розкритикувати і поправити. Згідно чинного законодавства про свободу совісті і релігійні організації, стаття 14 закону України, ось та церква, яку ви озвучили, ніби Українська православна церква Московського патріархату, називається в Україні Російська православна церква в Україні. І це є доконаний факт.
Дякуємо, пане Кириле.
До речі, я ще хотів нагадати ще один такий факт, який маловідомий, що після жовтневої революції вся російська церква колись перейшла на григоріанський календар, на новий стиль.
Відповідь буде?
Вся церква перейшла. Це було рішення церкви, патріарха Тихона на той час. І разом з тим, до речі, як частина РПЦ і церква в Україні теж перейшла на цей календар. Але експеримент виявився невдалий. РПЦ, так от, оскільки почалися дуже активні протести всередині РПЦ, то вони повернулися назад на старий стиль. Але така спроба була. Тому, можна сказати, ну, тобто оця спроба перейти на новий календар, вона абсолютно зрозуміла психологічно і соціально. Це справді, як пан Андрій правильно зазначив, це частина тієї кампанії, абсолютно виправданої кампанії про відмежування, дистанціювання від всього російського. От, і тому от, соціально це зрозуміло. Але історично можна сказати, що і в Росії був період, коли вони святкували за Різдво за новим стилем, і в Україні, як я сказав, і до цих рішень церкви святкували і продовжують святкувати Різдво за новим стилем. Тому принципово мало що змінюється. Але як соціальний такий крок, жест з боку українського суспільства, ці виміри, ці опитування соціальні, вони якраз і позначають. Справді, українці хочуть йти чим далі від Москви, і цим пояснюється і підтримка святкування Різдва за новим стилем.
Пан Андрій, а ця спроба...
Хочете, Єгоре, я даруйте, я хотів ще сказати в продовженні слів отця Кирила, очевидно, оця соціальна реакція називається словами Хвильового «геть від Москви».
Так.
Колись випускники Києво-Могилянки, які були ідеологами синодальної Російської православної церкви, марили ідеєю такої універсальності, універсалізму, щоб, знаєте, жартома скажу, від Чопа до Владивостока все було одне. Але якщо ми хочемо дійсно, якщо ми заявляємо право на автокефалію, на свою незалежну церкву, ми повинні повертатись до наших українських традицій. І, до речі, пан Кирил дуже, отець Кирил дуже правильно зазначив про те, що дійсно був експеримент в Російській православній церкві за часів патріарха Тихона про перехід на новоюліанський стиль. Але в той самий час Російська православна церква замовчує про всі реформи і експерименти 20-х, 30-х років. Я хочу нагадати, що той самий патріарх Тихон, і про це треба говорити, скасував усі анафеми, які були накладені російською церквою з політичних мотивів. Зокрема, він так само скасував анафему проти гетьмана Івана Мазепи. Але ідейні продовжувачі не церкви патріарха Тихона Білавіна, а ідейні продовжувачі перезаснованого московського патріархату за часів Сталіна у вересні 43-го року далі продовжують виголошувати анафему проти, зокрема, і гетьмана Івана Мазепи, світлої пам'яті.
Пане Андрію, але якщо ми говоримо про Різдво, не можемо не говорити і про Великдень. Чи тепер Великдень християнський теж має бути єдиний? Чому зараз розбіжність буває в календарях зустрічі святкування Великодня? Чи не слід теж об'єднатися разом з більшістю християнського світу і відзначати його в один день? Прошу, Андрію.
Ну, потрібно сказати, що визначення Пасхалії чи визначення Великдня, вона ніяк не стосується ось цього календаря новоюліанського чи староюліанського, скажімо так, зовсім немає відношення. Дійсно, православна церква і католицька церква визначають святкування Великодня за різною традицією, але я переконаний, що що стосується святкування Великодня, тут православні будуть непорушні. Вони будуть з піною біля рота і старовинними трактатами все-таки доводити, що визначення святкування Великодня за православною традицією є істиною. І на що, скажімо, ніколи вселенське православ'я, ну, не хочеться зарікати, не піде, то це на, скажімо, чи компроміс, чи святкування за католицькою традицією, чи східною традицією. Очевидно, отець Кирило може доповнити чи спростувати.
Ну, нагадаю, що, наприклад, якщо ми кажемо, у нас Великдень, так, День Воскресіння Христа, то в поляків Велканоц, тобто Велика ніч. От, і такі розбіжності, ну, не лише в назві, але й в датах поки існують. Пане Кирило, прошу.
Ну, пан Андрій абсолютно правий, що це зовсім інший цикл, це пасхальний цикл, він прив'язаний до місяцевого календаря, і він вираховується за зовсім іншою логікою, там інша математика вирахування цих пасхальних дат. Але слід зазначити, що є спроби об'єднати навіть дві пасхалії, західну і східну. Наприклад, нещодавно була спільна заява патріарха Варфоломія, Вселенського патріарха, і папи Франциска про що вони готові розглядати можливість навіть синхронізувати дві пасхалії для того, щоб разом святкувати, щоб Західна і Східна церква разом святкували Різдво. Це питання обговорювалося давно. До речі, декілька років тому було таке, що Пасха співпадала на Заході і на Сході 2 роки поспіль. От, і це стало, так мовити, тригером, таким приводом для того, щоб почати обговорювати, можливо, нам продовжити святкувати Пасху в один день. А деякі православні церкви, верніше одна церква, так і робить. Наприклад, Фінська православна церква у Фінляндії, Яка є частиною Вселенського патріархату, вона святкує Пасху разом із західними християнами. В них Пасхалія західна. Це не призвело до розколу всередині православ'я. Я дивлюся, в мене багато друзів у Фінляндії. Вони починають нас вітати вже з західною Пасхалією ще задовго, коли в нас Пасха. І це, мені здається, це не так страшно, це нормально. От, а пан Андрій правий, що ми поки що як народ, українці, мабуть, не готові навіть до такого кроку, а до переходу на Пасхалію. Давайте подивимося, що буде з Різдвом, наскільки ми захочемо продовжувати святкування Різдва на 25 грудня.
Ну, поволі входить уже.
Друзі, Анно, якщо ще дозволите, в продовженні слів отця Кирила, направду, будьмо чесні, що насправді дискусію про зміну календарів, про зміну святкування здебільшого в українському суспільстві і коментують з одного боку, і тригерять люди, які здебільшого не ходять до церкви.
Стисло.
Тому очевидно, що потрібно запитувати у вірян, у практикуючих християн, як вони очевидно, не нав'язувати. І на завершення. У Православній церкві України, наприклад, є крило консерваторів, наприклад, представлене архієпископом Євстратієм Зорею, який говорить про те, що перехід на новоюліанський стиль породить в Україні обов'язково ніби старостильний розкол, що ми знову будемо мати розкол у церкві. Я хочу сказати одне. Православ'я і християнство загалом – це релігія свободи. Вірити в Христа – це якраз про свободу. І тому очевидно, що треба довіритись українським вірянам і щоб дійсно не втрачав єпископат началі зв'язок з вірними церкви для того, щоб розуміти і правильно реагувати. Мені здається, що якраз будь-які розколи породжує ось цей, знаєте, розкол і відсутність зв'язку між священноначалієм і вірянами.
Дякуємо. Кирило Говорун і Андрій Ковальов були з нами.
Андрій Ковальов.
Дякуємо за цікаву дискусію. Ну і зараз ми з вами подивимося.